Здорово. Я це вставлю прям таким дисклеймером. Коротше, коли ми знімали, в мене чомусь не було текстури дверей. Я не знаю чому, але думаю, для обкуреного FNAF це нормально. Чесно, я не знаю, чому вона в мене пропала, але ну так уже буде, sorry, і ніхто перезнімати вже не буде.
Так. Перша година дня. Ну, все, я можу йти уже на цю роботу. Піцерія, ага. Ну, зараз ми побачимо, що це за вона взагалі може. Ну, тільки недавно її побудували. Ух ти, я як стильно, я таких дверей ще ніколи не бачив, окей. Так, мені казали йти кімнату охорони. Але де це? Ось схоже, ці самі роботи. Прикольно. А де ця кімната охорони? Ага, мабуть, ось. Мабуть, ось. Добрий день.
Так.
О!
Добрий день.
Добрий.
Капітан, ви мене налякали.
Та хто кого налякав?
Це ви по візиту бути охранником?
Так, я.
Ну, давайте знайомитися. Я директор цієї піцерії.
Давайте.
Канюка Ярослав.
Ну, а я ASCET.
Це твоє робоче місце.
Я ASCET, ага, окей.
Угу. Це твоє робоче місце.
Ага. У мене питання, оце ось що таке.
Це кексик.
Кексику, дякую, перекусю, добре. А що тут взагалі робити треба?
Так. І ну, дивіться, ви повинні дивитися по відеокамерам. Чи не потрапить хтось в піцерію, чи немає нічого підозрілого. У вас є ось дві кнопки.
Ага.
Вони в случае, якщо до вас хтось буде попадати, ви нажимаєте сюди.
А так не легше буде його просто вигнать?
І двері закриваються. Ні, в такому случаї, в такому звичаї, ви нажмете тривожну кнопку, яка знаходиться в кухні. І тоді двері закриються там, і сюди прийде поліція.
Ага. Ага, добре.
А якщо до вас почне ломитися, используйте ці двері.
Окей. А що можуть, боже, а що є, а що є такі ублюдки, які можуть ще й в комнату охорони?
Ну, на це Да, вони вламлюються і ворують все, що є.
Так а що, можуть бути там такі?
На це все.
Так.
Жду вас завтра на цьому робочому місці.
А в скільки годин?
Пока Твоя сміна почнеться в 2 часов і закінчиться в 6 часов ночі.
Окей, добре. 12 годин і 6.
Ну все, чекаю вас завтра на робочому місці.
Добре, дякую, до побачення.
Буду.
Так. У мене ще цілий день є на підготовку. Що це за такі люди, які будуть намагатись пробратись, я не знаю, силою, якісь. Мабуть, тут в нас хулігани є в селі, хоча я тут скільки живу, такого не бачив. О. Так, завтра. А, так в мене ще цілий день є в розпорядженні. Окей. В такому разі я піду подрімаю, візьму всякі речі і буду вже тоді потихоньку збиратись. Так. Ага, думаю, вже час іти, тим більше сонце вже сідає чудовенько. Так. Сподіваюсь, цьому чуваку не прикольно, що його піцерію в його дом майже вмонтували, ну якось пофіг. У мене нарешті буде робота, то ці журналісти, ця паранормальщина, вона вже так задовбала. Щось тут якось темніше стало, наче. Ладно, короче. Боже, які ці роботи, блін, прикольні, виглядають як живі, просто. Просто шикарно, блін, реально. Так. Ну все. Кексик є, вентилятор є. Так. Опана, хтось телефонує. Алло? Алло?
Алло.
Да.
Алло.
Да.
Це работник піцерії Фредді Фазбер?
Так, ну я тут новий охоронець, а що?
Ну, так. Мені повідомили про вас, і я должен вам розказати правила. Ну, мені сказали, що ви вже там знаєте. Ну, основні правила. Ждіть, поки не пропаде світ.
А тобто тут немає якихось генераторів. Блін, поклав трубку, от скотиняка. А генератори, блін, яке світло, генератори, якого біса взагалі? Типу. Блін, шкода. А, в мене тут навіть є штучка на цьому, яка показує заряд мій. Поки що в мене на 100%. Окей, так, мені сказали дивитись по камерах, окей. Тоді перша камера.
Ну, все спокійно, ніхто наче не збирається нападати. Тут нема ніяких школярів, мене вони, схоже, обманули, так. Опана, а мені здається, чи ведмідь стояв трішечки інше. Так, стояв трішки по-іншому. Схоже, в нас прокрався, як мені казали, якийсь урод. Це, звісно, не круто. Так. Третя камера. Ну, це взагалі якась фігня, це біля мене зараз вона знаходиться. Ця також біля мене. І ця біля мене. Опана. Ага, це у нас контролює вулицю. Я зрозумів, так. Сьома. Це у нас туалет. Ну, туалет це не цікаво. What the fuck? А куди ведмідь пропав? Хто вирішив стащити в мене ведмедя? Мене питання, а? Хто вирішив стащити ведмедя? Стоп, а он він стоїть, он він стоїть. Хто балується? Ой, зараз я їм влаштую. Так, ну ведмідь наче на місці. Окей. Так. Блін, це кладовка чи що? Так. Ну і все. Так, перша камера. А де ведмідь? Якого біса? Де ведмідь? Якого чорта? Так, це щось ненормальне, а куди? Хоча мені казали не виходити з моєї точки. Але це якось тупо, як це не виходити? Куди ведмідь зник? Так, це щось ненормальне. Друга камера. Де ведмідь? Так. Це біля мене знаходиться, окей. Його нема! What the fuck? А чого воно? Чорт, мене зарядка тратиться, де цей урод? Так, камера, швидко, швидко, де камера? Ніх! Ведмідь ходить, це якого? Якого чорта ведмідь ходить? У мене зарядки майже не залишилось. Це щось таке. Я думав, нарешті відпочину від паранормальщини, але ні.
What the fuck? Це що таке? Так, камери, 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 швидко, камери. Знову ведмідь, я не бачу, де ведмідь, де ведмідь? Що, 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 що? Що? Цей ведмідь зараз ходив. Я клянусь, я бачив, як зараз цей ведмідь ходив. Ну це біля мене камера. Ой-ой-ой-ой-ой! Ця скотина що ли взагалі охреніла? What the fuck? Так, цей чубзіліт у нас пішов. Ні, він ламає мені двері, ти подивись на нього, такого засранця. Він ламає мені двері, скотиняка така. Може, якийсь дебіл заліз в нього костюм. Він пішов. Він пішов. Мене зарядка витрачалася. Так, мене зарядки майже не залишилось. Якого чорта? Казали не виходити з цієї штуки, але... Блін! Якого він ходить? Так, ну... Що мені робити, блін? Тепер я розумію, чому вони казали моніторити. Ведмідь стоїть у себе на місці. Стоп! Це не ведмідь! Куди ведмідь зник, куди заяць пішов? Так. Куди, де це заяць? Де він? Я його не бачу. Де це заяць? Ой-ой-ой-ой-ой, мені всіх стекло тарабанить. Де ті двері, ё-моё. Пішов звідси, скотиняка така! Він мені ламає двері! Він мені ламає двері, тут на камері погано видно, але він мені двері ламає. От скотина. Він пішов, слава тобі Богу. Що це зараз було? Ведмідь ходячий чи заяць? Так, треба, коротше, моніторити усю справу. Їх ніде немає, що того, що того. Куди ведмідь дівся? Його ніде нема.
Ти в мене скоро зарядка закінчиться, хоча. Так, скільки там годин зараз треба подивитись по-бирому. Так, він у нас в туалеті, заєць. Ну не будемо, коротше, вдаватись в подробності. Окей. Окей. Так, далі. Ведмедя нема. Так, це ну, зайця ми з вами бачили. Так, ведмідь у нас. Так. Що це за звуки? Хто нас там топ-топ-топає, а? Що за фігня? What the fuck? Лиси, лис? Це лис? Твою дивізію. Та якого біса лис? Зарядки майже не залишилось. Скільки там часу? О, 5 годин ранку, слава Богу, скоро все це закінчиться. Я піду жалуватися. Я буду жалуватися на них. Я подам на них в суд, в них тут ходячі роботи, це ненормально, я вважаю. Ну він наче пішов. У мене 15 зарядки залишилось, це ненормально. 6 ранку. Я можу йти звідси. Я буду жалуватися. От прийде цей директор, я йому повиливаю все зараз свою лють на нього. От зараз. Зараз він прийде, давай. Зараз я тобі все вискажу. Зараз я йому все вискажу. От все, обіцяю. Ось ти де! Ви що, не нормальні, чи що, я не можу зрозуміти?
А що вам не сподобалось?
Тобто, у вас тут живі роботи, вони ходять. У вас тут, бачите, ти подивись, у вас тут курка стоїть, у вас тут пропали роботи.
Нащо ви попритягували аніматроніків? Вони ж не ходять, ми їх порозтягували по різних комнатах, потім нашому охраннику дневному придеться їх порозтащувати обратно.
Ви що знущаєтесь? Тобто я їх, тобто я. Та ви розумієте, та вони самі ходили, ти це розумієш? У мене є запис на в мене є запис на...
Ладно, спокійно, спокійно, спокійно.
В мене є запис на камері.
Я сейчас позвоню, вас спасуть.
Подожди, в мене запис на камері. Давайте я вам зараз покажу запис.
Давай.
Ну давай, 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 на, дивіться.
Що, то Друга свого позвав, і ви тут стали аніматроніки по всьому всій Не могли вони ходити.
То що скажете? Ви знущаєтесь? Ця махіна!
Як ви поймете, ну,
Ця махіна 800 кілограм, як би мій друг натягнув на себе таку шкуру?
У нас раніше були аніматроніки, на яких можна було дівати. Ці ніяк не помінялись. На них теж можна. Якщо ви з другом надягнули на себе цих роботів, просто записали, як ви ходите, щоб посадити піцерію, це не зработає. До побачення.
От ви, ну я найду на вас управу. Тоді давайте тоді до завтра. Просто жесть якийсь. Ні, ну друзі, ви це взагалі не чули? Здається, мені треба розібрати, що відбувається в цій піцерії. Мені здається, що тут щось ненормальне відбувається. Ех.